І нас людей так. Та ну так, так. Ну, е, реально, от то, що це я Це тотальне відчу... порушення. Хай там віде. я ну, якби я, я, я не боюсь, я не трус, да. Ну коли нас запакували, реально я не думав, що це органи якісь. Я думав, що це просто влада по безпреділу вихвапує активістів. Я щось думав, що нас десь вивезуть за місто, кинуть в якийсь підвал, і реально я думав, що це вже все. Ну я не буду казати, що я там молився, чи там чи але це було. Ну не тому, що я злякався, тому що, а вже коли вже сказали, що є, що буде зараз слідчі, ну, я зрозумів, що нас просто в якусь управу привезли, якби видихнув. Ну, от така ситуація. Сергія відпустили? Чи? Сергія відпустили да, десь через годину після мене. Ну, я не знаю точно, чи б, ну, я вийшов, не було нікого під euh, цим управлінням. Така ситуація. Ну, звичайно, що це дуже погані які відбуваються у нас держава. Ну, тобто можна по ногам, по чому, ну, куди попало. Ну, зазвичай були тільки в, ну, постійно били в голову. От в затилок били, тобто ми не бачили, тому що мішок на голові. Чорний обов'язково потрібно звернутися до лікарів. Обов'язково ну звичайно. Ми це будемо робити, але ви бачите такі события, що ми поїхали в одне місце. Дробь тим ти більше машина помагали надання медичного Та, ну це ігнор, просто а ігнор. вимагали там. Так, я тільки а прийшов вам зразу. Ні, вони забрали телефони відразу, коли причому вони е, з телефона скачували книжку. Е, ну е, дані. Е, дані, да, тому що в мене стоїть програма, яка фіксує е, всі дії на телефоні, тому що збиті і е, цей дзвінки. Е, ну дзвін, дзвінки збиті, збитий, збита дата, збитий час, і видно, вони щось робили, копіювали, тому що прийшло пішло дублювання тих номерів, яких в мене є. Тобто вони там видно. Не могли розібратися з телефоном, з одним і з другим. Тому така ситуація. Ну і вони щось, напевно, зробили з телефонами щось. Я не знаю, що вони робили, тому що телефони були в повній зарядці, і коли віддали, вони практично були мертві. Можу сказати точну дату, коли нас затримало, тому що я якраз поповнював на цій заправці номер телефона свій. Це було 1444 днем, і це десь було через 3 хвилини. Ну, десь 1450 максимум. Те, що що можу сказати. Максим, Лакшу, розкажіть, який момент у вас били? Е, в який момент? Так. Ну, по-перше, нас почали бити, що як ми були на вулиці біля машини. Потім нас закинули в саму машину, оділи кайданки і там вже почали бити. Ну, мене, так як мною, Я був закритий Андрієм, тому що він лежав зверху. І потім Сергій, який фактично прикривав, то їм Сергія били взагалі там жорстко дуже. От вони фактично півгодини їхали, півгодини його били. І мене били тільки ногами, ну по ікрам, тому що в мої ноги виглядували все. в Машині били в машині, били так. Все, весь час, коли ми їхали, вони весь час били. Ну, били чому, тому що Сергій задавав питання, чому нас забрали, чи що це таке. Тобто, за кожне слово він отримував. Тобто замість, замість того, щоб представитися, потану та, та звичайно. За кожне слово свої за кожне свої, зак... та, навіть... взагалі, свої дії на підставі закону про міліцію. Так, То так. Вас... Ми ми їм це говорили. За що зразу били? Навіть ми коли між собою просто от питалися. Ну там хтось живий чи не живий, навіть і за це отримували по голові. В Затилок били. Причому саме цинічно, що коли забрали, закинули в машину, сказали на коліна. Ну, якби вони не казали, я так впав на коліна І головою, якби, ногою якби прижали голову до, до цього. Ну, тобто я лобом вперся в пол машини. От така ситуація. Скажіть, точно своє прізвище. Олександр Куліковський, громадська організація Всеукраїнської ілюстрації. А Сергій як прізвище? Сергій я не знаю, а Андрій Андрій Дзен за дорожній контроль. знаю, Сергія не знаю. Не знаю. Я Сергія побачив сьогодні. Ну, другий раз взагалі я Доси. з ним особисто не знайомий. Дякую. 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 Дякую всім за підтримку. Ще коротко скажіть, будь ласка, з ласкава. Що вам подивити? Нічого не під'явили, мене допитали, як свідка, по побіям. jo hu di che che di questo che si dice sempre questo che si dice sempre